Командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал Олександр Павлюк в інтерв'ю виданню The Economist оцінив ситуацію на фронті та дав прогнози щодо розвитку ситуації в майбутньому.
С украинской стороны это выглядит так. В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники, максимально ослабить наступательный потенциал и в течение этого времени полностью получить все обещанные западные пакеты помощи.
Він зазначив, що ворог зараз використовує всю свою боєздатну техніку на фронті, щоб прорватися на окремих ділянках. Критична фаза війни, за словами генерала, може настати в найближчі 2 місяці. Росія знає, що ми вже отримаємо достатньо зброї, а отримаємо ще більше. Тому їхня істерика пов'язана саме з цим. І вони розуміють, що ситуація може обернутись проти них. Крім того, надходження бойових платформ F-16 на початку червня буде важливим психологічним стимулом і впливом на окупантів. Генерал заявив також, що Україна зараз формує велику кількість нових бригад, частина з яких будуть розгорнуті для захисту Києва. Водночас Павлюк наполягає на тому, що основною проблемою зараз є техніка, а не люди.
Зараз на лінії фронту фіксується чергове підвищення інтенсивності бойових зіткнень. Чи не вперше цього тижня в одну з діб було зафіксовано більше ніж 150 ворожих атак. При цьому закордонні ЗМІ, зокрема там агенція CNN, вважає, що загроза посилення атак пов'язана з планами Росії здійснити масштабний наступ на початку літа. Насправді ж ворожий наступ вже триває, починаючи з жовтня минулого року, і зараз ми, власне, перебуваємо на його черговому етапі. Ворог хоче захопити якомога більше, доки збройова допомога від США не надійшла в достатній кількості. І сьогодні ворог якраз вдався до дій на харківському напрямку. Активізація почалася з обстрілів різними засобами вогневого враження і численних скидань кабів з літаків. На тлі цього були безуспішні спроби ДРГ прорвати кордон, і противник потім під прикриттям бронетехніки пробував зайти в низку населених пунктів вздовж кордону. Атаки були відбиті, але для посилення оборони було скеровано резервні частини, і зараз ворог і далі намагається пробитись через нашу оборону. Зараз це ділянки насамперед Харківського та Чугуївського району, це, зокрема, населені пункти Стрілеча, Красне, Пильна та Борисівка. Зараз ми знову вам покажемо мапу, де розміщені російські війська, і також нагадаю, що помітна концентрація ворога на ударах по місту Вовчанськ. Оце місто Вовчанськ зараз відіграє Важливу роль в обороні північного сходу Харківської області, як важливий логістичний вузол. Через нього там проходить значна частина нашої логістики на схід від Сіверського Донця. Ворог це розуміє, і тут було відео, де ворог завдає ударів по мосту через річку Вовча поблизу Вовчанська. З міста Вовчанська та навколишніх населених пунктів здійснюється евакуація населення, і можна припустити, що оцими насамперед атаками на Вовчанськ ворог хоче полегшити собі просування у бік Куп'янська, де вже тривалий час і без успіху намагається наступати групування російських військ під назвою «Захід». А коли ж ми говоримо про Харків, то там діє групування військ «Сєвєр». І чи можна зараз говорити про те, що оце групування «Північ» достатньо для того, аби здійснювати наступальні атаки на Харків? Якщо ми зараз подивимося на мапу, то ми бачимо, що російські війська входять до угрупування поблизу Брянська, Курська і Білгородської області. Там, мовно кажучи, ми бачимо чисельність особового складу, яка загалом складає десь 50 тисяч особового складу. І цієї кількості насправді недостатньо для якихось заходів з глибокого просування, проте достатньо для того, аби примусити використання наших резервів на цих ділянках. І оця постійна загроза рейдових дій у напрямку Харкова, вона буде, за оцінками, напевно, противника, спонукати наше командування тримати на Сіверському і Слобожанському операційних напрямках певне угрупування військ для стримування ворожої активності. Власне, це те, що зараз і відбувається. Будемо далі слідкувати за цією непростою ситуацією. Ми розуміємо, що Генштаб прогнозував ці ризики, наші бригади перекидалися в цей напрямок. Зараз працює артилерія і в тих напрямках, де ворог хоче, умовно кажучи, і далі проводити рейдові дії. В цей час бойові дії тривають і на інших напрямках. Зокрема, ми знаємо, що після того, як ворог здобув певні тактичні успіхи і захопив селище Очеретине, зараз він намагається діяти і на цьому плацдармі, намагаючись цей плацдарм розширювати. Це, власне, є Покровський напрямок, де діє наша 47-ма окрема механізована бригада. І що там відбувається, ми зараз більш детально зможемо поговорити. До нас долучається Анастасія Блищик, це пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади. Пані Анастасія, вітаю вас, радий бачити і чути.
Бажаю здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Яка зараз ситуація в зоні відповідальності бригади? Що відбувалося вчора, що відбувається сьогодні?
Ну, дивіться, ситуація на нашому напрямку, вона стабільно складна і стабільно напружена. Ворог не полишає спроб штурмувати в зоні відповідальності нашої 47-ї окремої механізованої бригади. Вони застосовують як бронетехніку, так і величезну кількість піхоти. Але все, що зараз від нас залежить, то намагаємося відбивати ці атаки, і поки що це вдається успішно. Тобто ворог зараз отримує добряче по зубам.
Було б буквально вчора чи сьогодні таке гарне відео, де було продемонстровано бій поблизу Очеретиного, де ваша бригада відбивала чергову ворожу атаку. Там були і танки, і БМП, і МТЛБ. Чим ця атака завершилася для ворога?
Дивіться, для ворога ця атака залишилася тим, що вся техніка їхня була спалена за допомогою і FPV-дронів, і наших екіпажів Бредлі, і артилеристи наші добряче попрацювали. Ось це саме цей кадр, цей фрагмент. Тобто і також піхота, та, яка спішилася, вони добряче просто отримали теж, як я говорила вже по зубам, вони теж були ліквідовані. Один був російський військовослужбовець, він залишився живий, йому пощастило так, але він все-таки обрав смерть і підірвав себе гранатою.
Анастасія, а наскільки от зараз є такі типовими оці атаки противника з використанням бронетехніки? Тому що були там і піхотні штурми, і штурми з бронетехнікою, були штурми там і на цих гольфкарах, мотоциклах. Що зараз ворог найчастіше використовує для проведення таких штурмових дій?
Ну, якщо говорити за ось цей тиждень, то вони щоденно задіють бронетехніку, це як і нову техніку, так і старого зразка техніку. Ті самі от були і танки Т-90, М-прорив, було спалено три таких танки, теж за допомогою наших FPV-дронів. Тобто за цей тиждень такі штурмові дії, вони щоденні. Але вся техніка, її, звісно, наша аеророзвідка помічає, ну і далі вже в бій підключаються всі наші підрозділи, які працюють на знищення. Взагалом ворог, це так вони роблять це перервами, тобто вони застосовують цю техніку, активну бронетехніку, потім у них просто це поле усіяне, спалене цією технікою. От якщо говорити от про зону відповідальності нашої бригади за весь цей період часу, що ми тут на Авдіївському напрямку, це вже ну десь майже 200 одиниць бронетехніки спаленої ворожою. Тобто, коли вони не встигають підтягувати резерви, тоді вони задіють уже більше піхоти. Ну і в даному випадку зараз вони знову почали задіювати бронетехніку.